Page one hundred four. Exercise one. Complete the words uh, in the text using the adjectives in the box. Потрібно нам слова із рамочки вписати у подані тексти. Amazing – дивовижний, attractive – привабливий, е, exciting – захоплюючий, fantastic – фантастичний, popular – популярний, unusual – незвичайний, wonderful – дивовижний. Так, ну і читаємо текст і доповнюємо. The Eden Project. Come and have a great family day out. The Eden Project is more unusual. <coughs> Unusual than Alton Towers. Gemma. fourteen. Uh, see out huge biomes, uh, wonderful flowers from around the world, uh, wonderful buildings, a real rainforest and more. And that's always lots to do and see. We are open all year round. Look at the website for prices and times. Так, ну і перекладемо. Е, Проект Іден. Приходьте та проведіть чудовий сімейний день. Проект Іден – це більш ніж більш незвичний, ніж Alton Towers. Джема каже. Е, Перегляньте наші величезні біоми, чудові квіти по всі- з усього світу, дивовижні будівлі, справжній тропічний ліс і багато іншого. Завжди є чим зайнятися, побачити. Е, так, завжди, завжди є чим зайнятися і побачити. Ми працюємо цілий рік. Перегляньте ціни та час на сайті. Окей. Так, прибираємо, переходимо до наступної частинки. Alton Towers. We are the best place for an amazing, так, amazing, здається, так? Угу.
Amazing family day out. We've got a theme park, a water park, a new, new rides, lots of different things to do. There are always new activities to try. We are open from March to November. Look at the website for prices and time. Так. Alton Towers. Е, Ми найкраще місце для чудового сімейного дня. Е, Ми маємо тематичний парк, аквапарк, нові атракціони, багато різних речей, які можна зробити. Завжди є в нас нові види діяльності, які можна спробувати. Ми працюємо із березня до листопада. Подивіться на наш веб-сайт і знайдіть ціни та час. Так. Е, Далі. Наступне. Київ Zoo. Come and have a... Ну і що ми тут ставимо? Fantastic. Так. Family out, uh, family day out with us. You can go on an excursion around the zoo, learn about all the wild animals, have animal therapy, help look after the animals in the zoo, and more. There are always new animals to see. We are open every day all year round. Look at the website for prices and times. We are very mm, popular, так? So there are always a lot of visitors at the zoo. Е, Київський зоопарк. Приходьте і проведіть е, з нами фан- фант- е, фантастичний сімейний день. Е, Ви можете побувати на екскурсії в зоопарку, дізнатися про всіх диких тварин, мать- мати ан- анім, анімалотерапію, допомагати доглядати за тваринами в зоопарку тощо. Завжди можна побачити нових тварин. Ми працюємо щодня цілий рік. Перегляньте ціни та час на сайті. Ми дуже популярні, тому в зоопарку завжди багато відвідувачів. Так. And the last. Кам'янець-Подільський Castle is more six. Ага, six, це просто маленька циферка. Так, is more. І що там у нас підходить? Exciting, так? Угу. Exciting. Then Kyiv Zoo, Alex sixteen. Кам'янець-Подільський Castle. Visit a very old Ukrainian castle. Come and walk around the outside. Visit the е, так. Attractive, так, ще не було на attractive rooms inside the castle. Learn about the history of the castle, watch a play at night and more. Uh, You won't be bored at Kamyanets-Podilskyi Castle. We are open all year round. Look at the website for prices and time. Відвідайте дуже старовинний замок. Е, Приходь і прогуляйся по вулицям, так? Е, Відвідай привабливі, привабливі кімнати всередині замку. Е, Дізнайся про історію замку, продивися виставу пізно ввечері і багато іншого. Е, Тобі не буде сумно в Кам'янець-Подільському, замку Кам'янець-Подільський. Е, Ми відкриті цілий рік. Подивися веб-сайт інформації щодо е, цін та часу відвідування. Окей. Exercise three.
В- е, Дати відповідь на запитання. А, ні, подождіть, ще друге. Read about the four days and answer the questions. Прочитайте про всі чотири дні і дайте відповідь на запитання. Where can you have animal therapy? Де ви маєте е, тера- анімалотерапію? Так? Ну, це в нас Київ, е, стоп. О, Київ Zoo, так? Я буду писати скорочено Київ Zoo. Далі. Watch a play. Подивитися виставу. Кам'янець-Подільський. Так. Кам'янець Подільський Castle. Замок Кам'янець-Подільський. Go on rides. Прогулятися. Е, На гірках, так? По- по- Покататися на гірках. Це в нас Alton Towers. See a Rainforest. Це в нас Eden Project. Eden Project. Так, зрозуміло, я перші літери тільки вказала, щоб коротко. Read about the days out again and answer the question. In which places can you visit in December? Яке місце ви можете відвідати у грудні? Усі місця, окрім Alton Towers, так? І кажемо, е, I can visit. Е, Так, давайте цим скористуємося. I can visit. Е, І називаємо Eden Project. Так, я коротко. Е, Далі Київ Zoo and е, Кам'янець Подільський Castle.
In December. Так. Where can you see animals? Де ви можете побачити тварин? І знову ж таки ви кажете I can see animals. I can see animals in Kyiv Zoo. В Київському зоопарку, так? Where can you visit a water park? Де ви можете відвідати аквапарк? In Alton Towers. Так, коротко. Або ви можете сказати I can visit a water park. Повністю, так? Where can you find waterfall? Wonderful gardens. Чудові сади. Е, in Eden. In Eden Project. Або повністю I can find wonderful gardens. Ось повністю оцей вираз пишете. I can find wonderful gardens in Eden Project. Я коротко написала, щоб не витрачати час. Where can you learn some history? I can learn some history in Кам'янець-Подільський Castle. Так. And the last. What are the places like, uh, like this uh, can you visit in Ukraine? Tell your partner. Які інші е, місця ви можете відвідати в Україні? Розкажіть своєму партнеру. Так, ну і на прикладі цих чотирьох текстів можете розказати про якесь своє місце. М, Talking points. Uh, Which uh, watch the videos, ask and answer the questions with partner. Е, Потрібно дати відповіді Запитати, дати відповідь зі своїм партнером. Які запитання? Which of the four places would you like to visit? Why? Які з чотирьох місць ви б хотіли б відвідати? Чому? What places in your country do you want to visit? Why? Які місця у вашій країні ви хотіли б відвідати і чому? What places outside your country eh, do you want to visit? Why? Які місця на вулиці в вашій кім- е, е, на околиці вашої країни ем, а ви б хотіли б відвідати? Які б місця в вашій країні ви б хотіли б відвідати і чому? Окей, на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, кому було корисно.